Овени, я вас вітаю з наступаючим або наступившим вже двадцять четвертим роком, залежно коли ви мене дивитесь. Це рік дракона. Подивимося, що буде для вас цікавим, що буде важливим. Ой, ваша карта. Я сьогодні зробила таку декорацію, це янгол. Я хотіла б, щоб він захищав вас. Dragonfly англійською мовою, символ трансформації. Камінчики, які для вас обрала, це вогонь, піріт, чароїт, таке щось класне, і оцей незвичайний. Взагалі, і як завжди, Angel Wings, ем, крила янгола для того, щоб вони вас захищали. Взагалі, оточуйте себе гарними речами. Вони допомагають вам змінювати вашу енергію і змінювати вібрації. Сідайте зручно, розклад буде цікавим. Я для себе записала дев'ять пунктів, тому ви можете переглядати розклад через певний час, щоб дивитися, ага, а що там ще для мене є те, що здійснюється, або те, що, можливо, ви на початку року цього не замічали, а в середині року ви скажете, слухай, то, що вона говорила, то там дуже багато цікавої інформації. І так, ми з вами починаємо. Ми працюємо з вами на таро містичних моментів. В нас є оракульна колода і колода, яка допоможе взнати лекцію вашої душі. Як завжди, думайте про події, які на вас чекають у році. Чи ви вже щось планували, чи ви думаєте, хай буде, як буде. Для овенів поради таро на двадцять четвертий рік. З якими енергіями ви заходите в двадцять четвертий рік? Загальна енергія року. Особисте життя. Що там у вас буде цікавого? Який процес потрібно розпочати у вашому житті? Де взяти енергію на цей процес? Робота. Що допоможе отримати легкість, несподіванка. І ми подивимося лекцію, яку має пройти ваша душа.
Давайте почнемо. Перевертаю карти. Як завжди, ви знаєте, якщо вам подобається карта, ви можете мені написати і тоді отримати фото цієї карти в приват. Я буду показувати всі карти, не переживайте, ви що щось не побачите. Клас! Дно колоди. З чим ви заходите в новий рік? Колесо фортуни. Ви заходите з кармічною картою. Вітаю! Це означає, що зараз ви знаходитеся на певному етапі, коли рік є для вас кармічним, він є вирішальним. В цьому році ви зможете нарешті отримати те, на що ви заслуговуєте. От ви бачите, що ці всі колесики, вони крутяться, крутяться, вони йдуть до вашого серця. І от в двадцять четвертому році нарешті складеться все так, щоб ви вийшли на певний результат, на певний рівень, який от зараз для вас є потрібним, який, на який ви чекали. Взагалі цікаво спостерігати, коли людина працює, працює і наче має багато складових своєї долі, а вони не складаються. І от у вас в новому році все складеться. Те, що ви напрацьовували собі, те, про що ви думали, хотіли скласти, воно буде просто функціонувати. Бачите, як от механізм. І зараз далі будемо дивитися на розклад, що вам допоможе скласти це все. Дуже класна кармічна карта в новому році. Зараз навіть дотягну. Тут може бути відносини з чоловіком, які у вас були, і криза, яка була в цих відносинах. Ви нарешті вийдете на певний рівень свого сприйняття і зрозумієте, для чого вам ці відносини, і розв'яжете їх. Кармічні відносини даються для того, щоб людина або пропрацювала певні події з минулого життя, або, скажімо, зараз почала напрацьовувати карму. От ви зможете в двадцять четвертому році зрозуміти, яка у вас є модель або механізм поведінки з чоловіками. Коли ви переходите з одних відносин в інші, то завжди людина бере класично ту модель поведінки, оскільки вона звикла в ній рухатися. Хтось зустрічається тільки там, я не знаю, з, хто старше себе на десять років. Хтось зустрічається, каже, я хочу, щоб він мав одне, друге, двадцять п'яте. Вам, ви зможете пропрацювати цю модель і зрозуміти, а можливо, мені треба щось інше. Яка буде загальна енергія у вас? Шестерка кубка. Це класна карта, карта родини. Подивіться, у вас іде, ви собі спостерігаєте за е, поколіннями, діти, мама. Це карта е, минулого. Так? І от в даному випадку, в цій колоді, це карта, коли ви е, нарешті розблокуєте свої відносини з родиною, і у вас буде легкість, так? От де воно все в повітря. Це просто енергія щастя. По шестерки кубків буває, повертаються люди з минулого, але от в даному випадку ви будете просто спостерігати за батьками, за дітьми. Можливо, у вас були не дуже добрі відносини між поколіннями, і от є шанс протягом цього року зробити баланс. Ви знаєте, для того, щоб мама була щаслива, да, вона має відпрацювати відносини зі своєю мамою. Можливо, ви налагодите ці відносини, або зробите так, щоб ваші батьки і ваші діти більш спілкувалися. От у вас така класна родинна енергія. Це може бути зустріч з кимось от з минулого, хто, з ким вам було комфортно. Коли ви спостерігаєте, продумуєте своє дитинство, коли ви берете енергію з минулого, коли вам було комфортно. Як то кажуть, всі наші проблеми з дитинства. Все наше життя ігра, ось ваша ігра, і всі наші проблеми – це дитинство. Ви зможете подивитися і сказати, от це дає мені ресурс. Коли я їздила, наприклад, їздили ви до своєї тітоньки в село чи до бабусі в село, подивитесь і проаналізуєте. От карта для того, щоб йти, у вас буде такий рік ем, аналізу відносин, аналіз минулого, що там відбулося в вашому минулому. Давайте подивимося особисте життя. Рицарь мечей. Що ви там собі наробите? Пуста карта. Класно. Пуста карта, карта, яка розказує, що а самим треба рішати це питання. Взагалі, по рицарю мечей це бажання, перше, це навчання. Це дуже круто, коли ви навчаєтесь, от те, що я вам тут говорила, ви будете аналізувати причини ваших помилок з чоловіками. Оскільки не всі чоловіки потвори, не всі, не усі жінки е, хвойди, чи які в нас там є кліше, ви будете розбиратися і вчитися. От бачите, у вас тут взагалі папер і перо, писати. Ви будете, можливо, працювати з психологом, або от карти вам дають пораду. Проаналізуйте ваші моделі поведінки. Тут допоможе минуле, це, можливо, моделі відносин бабусі, дідуся, мами, тата, може, у вас розлучені, скажімо, батьки. І чому? Чому у вас постійно йдуть оці відносини з чоловіками по кругу? Рицар мечей – це, ще раз, аналіз класний. В даному випадку ви своє особисте життя візьмете і через лупу передивитеся, Який чоловік мені подобається? Чому, наприклад, коли я спілкуюся, мені хочеться, щоб за мене всі платили? Чому я вважаю, що мені всі все винні? Або чому я дозволяю, коли мене хтось ображає? Це ви будете аналізувати. Класний рік для того, щоб, якщо говорити про аркани Таро, це буде рік під арканом сила. Зрозуміти, в чому у вас ваша сила, в чому ваша слабкість і як використовувати це в своєму житті. Багато дівчат, ви дивитеся, ви хочете сказати, до мене, від мене почути, да, Лена, а коли я одружуся? Я завжди кажу, а давайте ми подивимося з іншого боку, що треба зробити. Так само чоловіки, що потрібно зробити для того, щоб одружитися, що ви робите не так. От у вас іде сфера аналізу. Дівчинка вже виросла, бо якщо ви чоловік і дивитесь мене, хлопчик вже також виріс і прийшов час розбиратися з собою, з тим, що вам потрібно. Оскільки коли ви зможете зрозуміти, чому ви боїтеся, чому щось у вас не складається, ви зможете знайти свою людину і влаштувати своє життя. Який процес потрібно розпочати? Тройка пентаклі. Це процес роботи, роботи в команді. Дивіться, хтось може вирішити свою квартиру відремонтувати, але в команді. Якщо ви вирішили, у вас є робота, і ви вирішили, наприклад, вже не бути приватним підприємцем, ви можете взяти когось собі в команду. От ви там, наприклад, як я робите, у вас є YouTube канал, ви собі взяли людину, яка буде працювати над <laughs> тригерами, да, чи таргетами, буде Reels вам там планувати, розкаже, дивіться, треба зробити все таким чином. Робота в команді. Тут справді в когось може бути, почнете дом будувати, багато людей зараз планують, або перебудовувати. І е, це буде процес. Тут може бути ще зміни вашого матеріального стану. Ви почнете думати, робити проєкт. Слухай, а що мені треба зробити, щоб заробляти більше грошей? Да? От якийсь справді е, матеріальний стан у вас буде змінюватися. Робота в команді може бути і важкою з іншими людьми. Є люди, які працюють на чолі корпорацій і не знають, що таке йти на уступки, спілкуватися з іншими, як правильно вирішувати конфлікти. Тому от вам карти радять, почніть думати про те, як спілкуватися з іншими, як виражати свої думки. От у вас іде такий глибокий процес цілий рік аналізу своєї особистості. Тут не тільки відносини з чоловіками, відносини з родиною, робота над своїми моделями поведінки і взагалі, яка у вас особистість. Де вам брати енергію?
Хтось хоче поїхати в Японію, подивитися, як цвіте сакура. Можете не сміятися, але в житті стільки багато див, дивів і чарівних моментів, що ви можете сказати, блін, яка Японія, про що ви говорите? Але варіанти життя, які ми проживаємо, ми плануємо собі відповідно до зони комфорту. Може статися, що хтось з вас, хтось вам запропонує поїхати в Японію. Енергію беріть з природи, з спокою, з медитації, трансформації. Подивіться, у вас ідуть тут терези, да? Символ. Ви можете е, знайти для себе е, можливість пити чай. Хтось займеться чайною церемонією, або зверніть увагу, як ви взагалі харчуєтесь, як ви сприймаєте, що ви п'єте. Е, з одного боку, можливо, хтось купляє каву і за хвилинку тако, да? Приблизно так це і є, і побіг. Спробуйте енергію брати з моменту. Для того, щоб зробити чай, це чайна церемонія, це процес. Потрібно знайти крутий чай, який не коштує євро дев'яносто дев'ять або п'ятдесят гривень, або п'ять доларів. Потрібно знайти якісний чай. Чаї коштують дуже дорого, якщо вони е, зібрані з любов'ю. Процес краплинка по краплинці, беріть свою енергію, беріть свій спокій. Хтось з вас може знайти для себе от баланс, да? Шестерка пентаклів – це карта балансу. В даному випадку це може бути, можливо, нова країна, яка... Хто в нас от займається таким повільним розвитком? Пам'ятаєте, коли сидить монах і каже до вчителя, а що ти робиш? Ні, до, до учня, да? Учень каже, дивлюся, як росте трава. А він каже, знов твоя суєта. Спробуйте ем, заповільнитись. По цій карті йде обмін енергіями і рівновага. Ви бачите, терези тут знаходяться в стані, да, видно, в стані спокою. Знайдіть, можливо, собі вчителя, який буде наливати знання, наливати по краплинці для вас інформацію, яка буде корисною. Баланс для кожного має своє значення. Для когось баланс – це три гори протягом року, а потім піти в сауну, а для когось баланс – це піти і подивитися, як росте трава. Тому вам потрібно для себе відповісти на питання, що таке баланс. Дивіться, як вона класно спостерігає. Людина знаходиться в балансі, вона нікуди не біжить, вона нічого не робить. В порівнянні з цим, коли вам треба аналізувати своє особисте життя, тут ви просто спостерігаєте.
Наступне. Ми з вами подивилися зараз, з чим ви вийдете в новий рік, загальну енергію, особисте життя, який процес потрібно розпочати, де брати енергію. Робота. Робота – це е, рицар, рицар кубків, подивіться. А взагалі, якщо, да, поверніть собі своє серце, по роботі ви в даному випадку можете працювати в сфері медицини, ви можете працювати там, де пов'язано все з рідиною. Хтось може бути і в кардіології, а хтось може бути дбати, знайти для себе сферу, от якщо ви зараз обираєте, куди мені подятися, ви можете дбати про е, хворих людей, да, от це серце, кардіологія, все, що пов'язане з е, рідинами, переливання крові, е, якісь лабораторії, діаліз, е, може бути психологія. Ви лікуєте серце людей. Зараз багато тих, хто був вчителями, да, зараз говорю, наприклад, про біженців в Україні, і е, хоче перекваліфікувати, перекваліфікуватися, вибачте, е, працювати в іншій сфері. Це може бути робота з ем, літніми людьми, робота з дітьми, дбати про серце. От такий варіант пошуку роботи може бути. Якщо вам потрібен приватний розклад, до речі, ви можете звернутися, ми зробимо для вас індивідуальний розклад на рік, а в даному випадку. Хтось може займеться вивченням, знов-таки, будуть медитації з вивченням смислом життя. Або просто коли ви людину повертаєте до її самої. Коли от людини кажуть, das Herz ist am richtigen Fleck, серце знаходиться на правильному місці. От такий варіант буде у вас. Покладу так. Наступне, що допоможе отримати вам легкість? Класна карта «Отшельник». Відповідно до того, що у вас тут є, ці всі розборки з собою або пошук, хто я, що я, чого я. Карта «Отшельник» дає вам е, шанс порозмовляти один з собою, сам, самим собою. Карта, коли ви знаходитесь десь далеко, да, ви бачите, і ви маєте сонце в руках, ви маєте ваші знання. Для того, щоб спілкуватися з зовнішнім світом, потрібно, по-перше, чути себе. Потрібно чути свій голос, потрібно розуміти, хто ви, де ви, де ви сидите, і випромінювати своє власне сонце. Якщо ви будете шукати сонце, яке випромінюють інші люди, то у вас не буде центра в собі. Тому для того, щоб отримати легкість, це старший аркан, який говорить, Зрозумійте, хто ви, де ви, для чого ви живете. У вас такий потужний трансформативний рік, Овени. Просто не можу передати, наскільки це а, круто, оскільки інформація, яка зараз приходить, вона обіцяє вам а, радість, легкість, роботу, велику роботу над собою, але ця робота принесе вам результати. Давайте я дотягну ще варіант, е, карту. І сонце, ну слухайте, ви виходите в такий ресурс, що краще бути не може. За рахунок того, що ви побудете наодинці з собою, пропрацюєте те, про що ми говорили, ви виходите в сонце. Сонце – це аркан життя, радості, енергії. Ось я вам піріт якраз поклала. Це аркан, який говорить, що просто от ваше колесо фортуни, воно вам справді принесе відлагоджений механізм, механізм вашої психіки. Оскільки, якщо не працювати над собою і не ем, змащувати цей механізм, не дивитися, що зі мною не так, ви будете залишатися ем, на місці. А тут у вас прям дуже потужний розвиток. Яка буде несподіванка? Зірка. Дивіться, у вас ще старший аркан, да? Тут сонце і зірка. Зірка – це благословіння вищих сил. Аркан зірка говорить, що ви зрозумієте після цієї трансформації, наскільки зоряним ви є, наскільки ви є співзвучними з Всесвітом, і ви навчитеся довіряти. Чути Всесвіт може не кожна людина. Зранку проснулися, каву хлипнули і побігли, ввечері лягли спати. По цьому аркану ви зрозумієте, що зорі сяють, вони десь є, хоча їх і не видно, і ви зрозумієте свою зоряність. Зараз я дотягну карту. Дев'ятка пентаклей. Тут можливість, знаєте, нова реалізація, після того, як ви це пропрацюєте, нова реалізація фінансова, нова реалізація як жінки. Якщо ви дівчинка, мене дивитесь, дев'ятка пентаклей, дивіться, яка вона собою довольна, щаслива, в неї все є. Купте собі нові сережки і надінете на голову е, нові знання. Пташка – символ отої самої легкості і свободи. Тут може бути ваша справа, да, по дев'ятки пентаклі, це може бути ем, ваша якась особиста справа, яку ви будете монетизувати в інтернеті, оскільки зірка – це ем, інтернетність, давайте назвемо так. Ви зможете себе показувати в інтернеті, ви зможете відкрити для себе такий потужний... Ем, потужне джерело заробітку. А знов-таки, дивіться, цікаво, я вам казала по цій карті, знайдіть для себе нову абсолютно форму та медитацію. От, будь ласка, кому потрібно в якісь азіатські страни, можливо, зверніть туди увагу. Да?
щоб знайти в іншій структурі свій порядок. Отак сказала, цікаво, да? В іншій структурі свій порядок. Знов таки, кому ця інформація відгукається, ви готові сприймати. Те, що ви чуєте від мене, від інших тарологів, інформація для кого, вона є загальна, да, оскільки ви знаєте, в Ютубі всі розклади є загальними, але людина знаходиться в полі вібраційному і вона ловить для себе. Хтось інший послухає цей розклад і скаже, блін, що вона таке розказує, це не про мене. А інший просто напише, Лена, як завжди, да, сто процентів ви про мене, я сижу і плачу, звідки ви це знаєте? А, тому, хто, можливо, десь дивиться в буддізм або в іншу якусь релігію, зверніть на це увагу. Лекція, яку проходить ваша душа. Mut. In mir finde ich die Kraft der Angst, der, äh, mit Zuversicht zu begegnen. Mut, що це означає? До речі, ми з вами вчимо німецьку мову. Це а, хоробрість. Я знаходжу силу у собі а, для того, щоб зустріти страх, а, значить, зі спокоєм. Карти кажуть, що у вас в цьому році буде потужний трансформаційний процес, який буде відбуватися для вас і на благо. Ви вийдете з цього процесу людиною зовсім новою. У вас пішли от старші аркани, да, вже в кінці, які говорять, що після цих трансформацій тут може бути робота і з психологом, і ем, самі з собою можете розбирати, хто може це зробити. Тільки потрібна сміливість. Сміливість, і тоді все буде просто е, добре по судьбі, от по долі. Давайте останню карту, яку хочу витягнути. Це в нас оракульна карта для вас, з якими настроями ви маєте проснутися завтра. Чи з яким настроєм, так? Коли ви подивитесь мій розклад. До речі, справді, слухайте розклади, які ви кажете, мене там щось зачепило декілька разів, для того, щоб інформація для вас просто висвітлювалась по-іншому. І так, для вас. Яким настроєм вам потрібно завтра починати день просина? Connection. Зв'язок. Людський класний аркан. З чим будете зв'язуватись? Давайте другу карту витягнула. Навчання. Починайте те, про що я зараз говорила, всі ці двадцять чотири хвилинки, а ви слухали, починайте шукати для себе наставника. Карта Ієрофант, да, була, яка тільки що подивилася. Це карта наставника, людини, яка вам допоможе. От така у нас ситуація, шановні овени. Я зараз буду закривати колоду, ми закриємо позитивними картами.
для того, щоб вам інформація була на благо. Як завжди, я буду вдячна за вашу підписку, за лайк, за коментар. Якщо вам потрібна інформація по приватний розклад, звертайтеся, оскільки це обмін енергіями. Да? Якщо ви дивитесь розклади інших тарологів, то дуже важливо подякувати за енергію, яку ви отримали за те, що ви були з нами. Бажаю вам гарного року, крутої трансформації. Неймовірно рада дати вам таку інформацію, такі поради від Таро, оскільки це насправді вважаю, що це зірочка, яка буде для вас цілий рік світити, і ви зможете зробити трансформацію. На все вам добре!